На гірничому факультеті Національного гірничого університету, окрім навчального процесу, завжди знаходиться час для творчості і дружнього спілкування. Таке насичене і цікаве студентське життя позитивно відображається і на якості навчання. Під час традиційного дня відмінника гірничого факультету присутні побачили наскільки гірничий, багатий на талановитих і успішних студентів. Вручення грамот і заохочувальних подарунків стало справжнім святом для обдарованої молоді. В ньому були і привітання, які розпочав ректор НГУ академік Геннадій Півняк, і радісні емоції, і концертна програма від гірників. Всю програму ми готували в течение місяця. Раніше не займалася танцем, я раніше пела і грала на скрипці, а здесь почала танцювати. Усім відомо, студенти технічних спеціальностей не пересічні у творчості. Свою особливість гірники продемонстрували у виготовленні чудового ролика про факультет, власних віршах, танцях та піснях. Let's see. Все, що відбувалось на сцені, дарувало присутнім добрі яскраві емоції. Потім студенти гірничого факультету зізналися, що такій творчій атмосфері сприяють дружні відносини одногрупників, а ще захопливе навчання. Група у мене взагалі найкраща в світі, якщо чесно. Лучше просто не знайти. Ми я за три роки ні з ким ніколи не ні, ні поссорился, Ну ні разу, даже вообще мені практика нравится. на первом курсі. это була Канака Крим геологическая практика. А на втором курсі це був Полтавський гук. Е -е, я робота помощника машиніста екскаватора. Робота, звісно, тяжола, але тим не мені, можна увідіти все производство, Именно производство увидеть. Поэтому, Ну я вибрав горний. День відмінника на гірничому факультеті. Довів, що недаремно його студенти отримують 27 іменних стипендій, і недаремно їх заохочує ректорат. Адже таке сузір'я талантів і інших надихає на високі досягнення. Це буде повністю цвіт, клас, красиво. Це для вас факультет, мій милий. День відлічника горного факультету – це наша візитна карточка. Ми робили їх давно і робили їх регулярно. Ми старалися завжди, ну, наскільки це можливо, своїх відлічників поширити, показати, що це... Как говорят, современным языком, да, это круто, это престижно быть отличником на горном факультете и как-то их заинтересовать. Ну, от сьогодні більше 70 чоловік. Здесь не всі отличники учора, здесь ще актив ми наградили і спортсменів я виходив вручання. Ми старались зробити так, щоб люди почували, що їх старання, що да, воно для нас значиме. Після свята знову начались лекції та практичні заняття. Навчання на самих кафедрах гірничого факультету з кожним роком зацікавлює все більше людей. Ви знаєте, діло в тому, що что... У десятики, если буквально 5 лет тому назад -то эти специальности технически были не востребованы, то сейчас оно все поменялось у нас сейчас очень большой конкурс на э горную специальность, потому что э предприятия начали работать полной силой. Значит, они получили от инвесторов большие подпитки в денежной форме и э приобретают новейшее горное оборудование. Э а это связано с тем, что производства растут, дают большие добычи. Естественно, получается финансовые подпитки, люди видят, что э лучше работать в горной промыль... У Національному гірничому університеті майбутні фахівці набираються досвіду, отримують знання, які допомагають залишатися сучасним і конкурентноздатним. До того ж, під час навчання студенти проходять шлях справжнього студентського життя. Такі свята, як День відмінника, насичують буденні дні яскравими кольорами. В гірничому це відчуває кожен студент. Я очень рада, что попала именно сюда, в этот университет, на эту специальность. Здесь очень крутые, классные преподаватели, их очень всех люблю. Наш деканат, наша любимая кафедра всегда помогут в трудную минуту. Это мероприятие мега, я не знаю, всех звезд. Ну, много очень слов, эмоции переполняет. Я очень люблю эти стены, потому что горный лучший.